е, своє бачення того, е, як, е, як це, хороші руські е, пушать ту саму адженду, що колись Совєтський Союз, що не можна розвалювати Союз, як не можна розвалювати, е, як це, не можна розвалювати Росію, як колись не можна було розвалювати Союз. Серега, хто це говорить? Це Ходорковський чи Каспаров теж, чорт забирай?
Е, ну, за Каспаровим я не так слідкую, я з ним слідкую як за шахістом, бо я ка ем ес шахів. А, насправді, питання головне, як бачать в Сполучених Штатах закінчення цієї війни. Чому? Тому що всі кажуть про поразку Росії, але ніхто не каже, що таке поразка Росії, в принципі. Е, всі ж розуміють, що це не буде поразка, як Німеччини в тисяча дев'ятсот сорок п'ятому році. І зараз на Мюнхенській конференції Михайло Ходорковський, один з тих російських опозиціонерів, хто реально впливовий, кого слухають на Заході, проштовхує тезу про те, що Росія має бути перезаснована. От як Радянський Союз хотіли перезаснувати в дев'яносто першому році, там був цілий референдум, давайте збережемо його, давайте його перезаснуємо, давайте там республіки отримують більше повноважень. Так і Ходорковський, він пропонує перезаснувати Росію, зробити її справжньою Росією, а розвалювати її не треба і давати самостійності республікам Азії, там, Сибіру чи Кавказу не потрібно. Треба просто от зробити її справжньою федерацією. Як взагалі бачать це в Сполучених Штатах? Чи вони думають про це? Що вони будуть робити? А, тому що я так розумію, що дев'яносто перший рік і проголошення незалежності стало для Сполучених Штатів, ну, ну, проголошення незалежності України, стало для Сполучених Штатів сюрпризом. Ніхто не очікував. А зараз вони розуміють, що вони також можуть спіткати в Росії дуже несподівано багато таких сюрпризів.
Ну, дивіться, дискусії точно такі ведуться і насправді задаються запитанням всі, але ніхто не має відповіді. Ну, реально ніхто не має відповіді на це запитання. І сьогодні не говорити про, там, я, про майбутнє Росії, ну, як, як для, з, з точки зору українки і з точки, з точки зору журналістки, перше запитання, яке для, для мене важливо, це як ця війна має закінчитися, коли вона має закінчитися і в який спосіб, так мовити, що має, чи очистить Україна взагалі свої території в, врешті-решт в результаті цієї війни. І це, відверто кажучи, головне запитання, яке ставлю я собі і ставлю іншим так само. Тому що говорити сьогодні про розвалиться Росія чи не розвалиться Росія, відверто кажучи, ви знаєте, нам треба просто всім е, насправді побудувати оцей бар'єр чи цю, цей, цю, цей кордон в наших всіх головах нарешті. Не, він має бути не лише фізичний, він має просто бути ментальний кордон, що Росія це от собі, вона там десь є, вона нехай собі розбирається зі своїми справами. Я розумію, що з точки зору міжнародної політики зрозуміло, що люди мають будувати ці стратегії і, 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 і західні аналітики мають будувати ці стратегії.
Мушу вам чесно сказати, от те, те, що я вам відповіла на, на, на минуле питання, що буде вирішуватися все на полі бою. Я боюся, що і майбутнє Росії сьогодні буде вирішуватися саме на полі бою наступні, там, я не знаю, три-чотири місяці. І вже лише тоді ми зможемо якийсь прогноз ставити. Зараз воно все настільки тривке і немає навіть якихось базових речей, на яких можна опертися для того, щоб будувати якісь моделі, що, як на мене, це, ну, це витрата просто часу будувати ці моделі. Е, треба е, зосередитися на головному. Головне – це е, перемога України, головне – це допомога Україні перемогти і далі вже будувати е, ці моделі. Росія сьогодні, вона дуже багато буде залежати, як, як, що буде, що буде відбуватися в Україні. Якщо Україна переможе, Україна, Росія справді може розвалитися, і ніякий Ходорковський чи хтось інший не буде мати на це, на, на це насправді впливу. Тому що Ходорковський насправді дуже має мало впливу на, на громадську думку в самій Росії і на росіян як таких. Він, можливо, має якусь, якийсь мінімальний вплив на те, що на якихось там західних е, аналітиків чи політиків, можливо, він хоче мати цей вплив, але він точно не має цього впливу в, е, добре чи погано це, але він не має впливу на громадську думку в самій Росії. Росія – це взагалі дуже така темна конячка, яку ми, які, які, яку нам дуже важко е, розібрати. Те, що е, країни периферії хочуть е, в якоїсь відносної свободи для себе, це однозначно, ми це можемо бачити, ми це, ми це, ми, ми, ми це спостерігаємо, але е, як далі буде розвиватися, дуже багато буде залежати від, від ситуації на, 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 на полі бою і в Кремлі.
А <clears throat> Зеленський